До Громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації продовжують надходити скарги на якість продуктів, що продаються на Житньому ринку, зокрема на м'ясо. Для перевірки скарг створено спеціальну комісію, представники якої навесні цього року провели негласну перевірку. На жаль, факти підтвердились. Усе, що побачили члени комісії, було знято на камеру. На Житній ринок від самого ранку з боку вулиці Хлібної заїжджають машини. З кожної машини за це повинна стягуватись плата в розмірі 10 гривень, підтверджена квитанцією, виданою охоронцем. На в'їзді охорона дійсно бере гроші з кожної машини, але квитанції не видає. Це близько 400 машин на день. Суму неврахованого виторгу, неоподатковувану жодним чином, кожен може підрахувати сам.
Квитанцию не предложил. Или чек.
А скажіть, будь ласка, дивіться, коли заїжджає машина, беруть гроші, вони повинні обілечувати?
А як?
А як же? Угу.
А як?
А якщо не обілечує, хто несе відповідальність?
Ця машина, вся машина ламає асфальт, їй зимою треба чистити сніг, треба робити дороги і це все.
Да.
А за що це робити?
Тепер, що стосується м'яса. По закону продавці м'яса спочатку проходять перевірку свого товару у ветеринарній лабораторії при ринку, потім сплачують у касу гроші за торгівлю і тільки після цього продають свій товар у м'ясному павільйоні.
Мы сейчас в правую сторону заедем. На рампу идут только честные, которые хотят государству в бюджет деньги сдавать.
На практиці комісія виявила, що більша частина м'ясної продукції завозиться на територію ринку через головний вхід, минаючи лабораторію і касу. І судячи з того, як охорона впевнено і безперешкодно пропускає товар, адміністрація ринку в курсі того, що відбувається. Свої коментарі із цього приводу дав голова правління облспоживспілки Степан Григор'єв, який є безпосереднім начальником Василя Третьяка, директора Житнього ринку.
Привезли м'ясо. Що далі? Як воно проходить?
Їде це в лабораторію,
Лабораторія йде.
ветеринарна лабораторія, яка нам не підпорядковується, до якої відношення не ринок, не маємо нічого ніде, то окрема структура, окреме відомство, робиться якийсь там відповідний контроль їхній, да, ставлять штампи, що вона пригодна для реалізації.
Так. Угу. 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 Хорошо. Тепер третє вже питання. А скажіть, якщо вона не проходить, м'ясо це не проходить через, як ви кажете, печать, через контроль, а проходить.
Через контроль, скажімо так. Вона не має права продаватися.
Хорошо, а якщо з тила заносять м'ясо?
Пустила.
Сотрудники базара відкривають двері, охрана.
Це є порушення правил торгівлі ринкової. Це так само може бути, як стила, як хтось десь якийсь щось вкраде. Це ж незаконно.
Угу.
І тут так само незаконно.
Члени комісії надали Василю Третьяку всі наявні в них матеріали щодо зафіксованих порушень правил торгівлі. Однак повторна перевірка восени цього року показала, що ніхто і не збирався припиняти злочинні дії. Висновок очевидний: адміністрація ринку не тільки контролює процес, але й зацікавлена в його існуванні.
Чека нету, видишь?
Коли комісія громадської ради при ОДА звернулась до голови правління облспоживспілки Степана Григор'єва, то замість зацікавленості і підтримки в усуненні порушень наразилась на роздратування і невдоволення.
Прийшла громада, вибачте, я починаю емоційно говорити. Прийшла громадська організація якась, вибачте, і
Можна
Яка?
починає мені допит робити.
Дані відеоматеріали публікуються з дозволу голови правління облспоживспілки Степана Григор'єва.
А що не давати? Давайте.
Давать.
Це все відкрито.
Хорошо. Значит, директора Житнего рынка Василия Третьяка я ставил известность о том, что происходит на рынке. Он мне убеждает в обратном, о том, что его наградили міськвиконком грамотой, о том, что своими словами я подрываю его честь, достоинство, деловую репутацию. Вот. Поэтому я вам хочу сказать, вы делаете три преступления. Первое, это вы коопспилку не доплачиваете средства. Второе, в бюджет налоги не платите, государственный бюджет. И третье, а третье уже, это самое страшное, вы совершаете преступление против людей, против граждан города Житомира, потому что вы кормите их тухлятиной.
Так, житомирянам продають неперевірене у лабораторії м'ясо, цинічно наражаючи наше здоров'я і життя на небезпеку.